Доброго дня всім! Забрала я своє замовлення від магазину Агромаркет. Ось в такій фірмовій коробочці. Будемо зараз з вами розпаковувати. Всередині в коробочці, як завжди, додавалась накладна. З іншого боку є гарантія якості або повернення коштів за замовлення. Цього разу у замовленні у мене полуничка, ремонтантні сорти, чотири види я взяла по п'ять штучок кожного. Ось так прийшла упакована посилочка. Покажу вам, яка полуничка. Ось така зелененька. Я взяла чотири сорти, повторюся вже: Альбіон, Королева Єлизавета, Монтерей і Мурано, по п'ять штучок кожної. Саджанці завжди після отримання я замочую у корневіні. І цього разу теж я розпакую, замочу у корневіні і ще <clears throat> декілька пачечок насіння дозамовила. Ну і були ось такі цього разу буклетики у подарунок. Політика високої якості, це про карту люкс. І тут є ваучери на знижку, на товари для саду городу, на продукти, на рослини, на насіння. Ось такі ваучери. Тепер давайте подивимося, що я замовляла з насіння. Тут була акція на насіння, тож я дозамовила собі диню, огірочок, віскарію, гарбуз, і ще один гарбуз, іберіс і петунія зорепад. Зараз я розпакую і покажу ближче саму полуничку. Ось так виглядає полуничка по п'ять саджанців. Це для прикладу сорт Королева Єлизавета. п'ять штучок в упаковочці. Це в нас сорт Монтерей. Повторюся ще раз, що це все ремонтантні сорти. Монтерей ось такий зелененький. Далі сорт Мурано. Це я брала найпопулярніші сорти. І Альбіон. Полуничка, яка родить до морозів. Ось зелененька, хороша. Зараз замочу в корневіні. Корневін я теж завжди беру в магазині Агромаркет. Ось таке цього разу у мене замовлення. Дякую Агромаркету. Доставка вчасна, упаковка якісна. Кому потрібні саджанці, насіння, всім рекомендую, замовляйте в Агромаркеті.